І я закінчив сім від воєн. Говорив з лідерами усіх цих країн. і не отримав е навіть телефонного дзвінка від об'єднаних націй з пропозицією допомоги з, з завершення цих угод. Все, що я отримав від об'єднаних націй, це ескалейтар як е як е е е ескалатор, який зупиняє як ліфт, який зупиняється посеред по дорозі. Якби моя перша леді була в гіршій формі, вона б впала. Але ми в обидва в хорошій формі, і тут ще й суфлер, який теж не спрацював. ось ці дві речі: ліфт зіпсувався, ескалатор, і поганий телесуфлер. Ось це все, що я отримав від об'єднаних націй. Дуже вам дякую. І між іншим, зараз воно працює. Дуже вам дякую за це. І... Але я зробив це інакше. Це легше. Дуже вам дякую я не думав про це в той час, тому що я був дуже за, е, зайнятий рятуванням мільйонів е, життів, зупиняючи ці війни. Але потім я зрозумів, що об'єднані нації не допомагали нам там. їх там не було. Вони не брали участі в цих переговорах, а вони були складні.